Доброго вечора всім. І незвичний для мене формат відео, але кажуть, відеоконтент треба розвивати. Ми щойно прийняли участь у конференції в Брюсселі, присвяченій що буде після закінчення тимчасового захисту для українців, повернення в Україну чи залишатися в Європейському Союзі. Детальна інформація про те, що відбувалося, про що обговорювалося, з'явиться завтра на сторінках Українського кризового центру. А від себе хочу додати відповідь на питання, яке найбільш турбують багатьох українців, які знаходяться під тимчасовим захистом. Чи буде врахований термін перебування на території Євросоюзу при подачі і чи при зміні на наступні статуси, і чи українці, особливо це касається українців, які живуть на європейському континенті, навіть не в Ірландії, або Данії навіть, де то, що званий Long Term Residency Permit in EU, дозвіл на довгострокове проживання в EU не працює, але і українці не зможуть подавати заявки на отримання такого дозвілу. Немає або відсутня правова база і не було сигналів від єврокомісарів, що це буде змінюватися. Також говорять про те, що може бути прийнято нестандартне рішення, out of the box, як вони кажуть. Наприклад, як у 2022 році, коли українці автоматично, тільки з наявності українського громадянства, отримували тимчасовий захист в Євросоюзі. Єврокомісари також було озвучена маса запитань, приблизно 4,7 мільйона запитань, стільки, скільки українців зараз живе на території Європейського Союзу. Відповідей конкретних нема. Все в процесі розробки, почалися консультації, і ми будемо намагатися приймати в цих консультаціях як можна потужню участь. Всі розуміють, що до 27-го року, враховуючи європейську бюрократію, часу зовсім мало. І тому будемо сподіватися, що рішення будуть прийняті зовсім незабаром. На зв'язку.